Літанія до святого Йосифа. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Маріє, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Преславний нащадку Давида, молися за нас. Світло патріархів, молися за нас. Обручнику Богородиці, молися за нас. Опікуне Відкупителя, молися за нас. Пречистий страже Діви, молися за нас. Годувальнику Сина Божого, молися за нас. Дбайливий оборонцю Христа, молися за нас. Слуго Христа, молися за нас. Служителю спасіння, молися за нас. Голово святого сімейства, молися за нас. Йосифе найправедніший, молися за нас. Йосифе пречистий, молися за нас. Йосифе найрозсудливіший, молися за нас. Йосифе наймужніший, молися за нас. Йосифе найслухняніший, молися за нас. Йосифе найвірніший, молися за нас. Дзеркало терпеливості, молися за нас. Друже вбогості, молися за нас. Приклади трудівників, молися за нас. Окрасо сімейного життя, молися за нас. Опікуне дів, молися за нас. Опоро сімей, молися за нас. Опоро в труднощах, молися за нас. Втіхо нещасливих, молися за нас. Надія хворих, молися за нас. Покровителю вигнанців, молися за нас. Покровителю знедолених, молися за нас. Покровителю вбогих, молися за нас. Покровителю вмираючих, молися за нас. Постраху пекельних духів, молися за нас. Опікуне Святої Церкви, молися за нас. Агнче Боже, що береш на себе гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Боже, Ти поставив Йосифа на сторожі Твого дому і господарем усього багатства Твого. Тому молимося, Боже, Ти своїм незбагненним провидінням обрав святого Йосифа за обручника Пресвятої Матері Твого Сина. Просимо Тебе, вчини так, щоб ми заслужили його заступництво в небі, бо як опікуна вшановуємо його на землі, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.